Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України вперше програла при Сергії Реброві в матчі проти збірної Італії з рахунком два один. І сьогодні ми будемо оглядати саме цей матч. Це заключна гра вересневих ігор відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. Слідучі матчі вже будуть в жовтні. Ну і зараз ми розберемося, що ж сталося в цій грі, чому ми не змогли, ну, бодай зіграти в нічию і взагалі по всіх моментах пройдемося в цьому протистоянні. Тому зараз прямо в коментарях напишіть кожен своє враження від цього протистояння, що вам сподобалося, можливо, окремі якісь футболісти, окремі моменти, напишіть їх, ну і звісно, що не сподобалось, і ваші прогнози на рахунок перспективи нашої збірної зайняти друге місце. Пишіть прямо зараз, цікаво буде почитати вашу думку, свою думку зараз висловлю і в кінці відео, і прямо зараз ви це все побачите. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, підтримайте цей канал мінімум лайкосом, максимум можете стати спонсором каналу, як і всі інші люди, які вже є нашими спонсорами. Тому всім вдячний. Ну і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Далі у нас будуть прямі трансляції по Лізі Чемпіонів, У П Л. Тобто на збірні нічого не закінчується, друзі. Далі контент буде виходити. Всіх радий буду бачити і на прямих трансляціях, і в Телеграмі, і в відосах, в коментарях. Тому давайте розпочинати вже оглядати матч проти збірної Італії. На цей матч Сергій Ребров зробив певні зміни в основному складі нашої збірної, тому що, по-перше, випав Матвієнко, він травмувався і не зміг зіграти проти збірної Італії, і, як і в матчі проти Англії, грав все одно основним Кривцов в цьому матчі з Забарним. Кривцов тоді якраз вийшов в запасі з запасу в матчі проти Англії, тому що Матвієнко не зміг дограти гру. Так от Кривцов і в цьому матчі грав уже разом з Забарним. Фланги захисту не змінились, центр півзахисту не змінився. Єдина зміна, яку ми з вами обговорювали в минулому відео, якщо ви дивилися відос, де ми розбирали збірну Італії і прогнозували склад, так от склад максимально сто відсотків був спрогнозований. Те, що не було Мудрика з основи, був Циганков зліва, Ярмоленко справа і в атаці Довбик, якого ми очікували. Тобто, в принципі, все доволі прогнозовано з нашої точки зору, да, було, і ніяких сюрпризів від Реброва ми не побачили по складу. Е, сюрпризи по грі, ну, вони певні, можливо, і були, хоча я не знаю, що ви очікували від нашої збірної проти Італії. Італія ж, яка мала дуже великі проблеми перед матчем. Італія, по-перше, мала перед цим, перед цими матчами проблеми з заявкою, тому що в них мало того не були доступні там Жоржиньо, К'єза, по-моєму, Віратті не зміг зіграти, так само Тоналі травмувався перед матчем, там Політано, Манчіні і інші футболісти, які не змогли прийняти участь, Мойзе Кен в цьому матчі. Дійсно, низка топових класних основних футболістів збірної Італії Але, розумієте, в чому фішка? Коли в нас випадає там умовний Зінченко, той же Циганков, Судаков чи хтось інший з таких прям топових футболістів, Маліновський той же самий, у нас є проблеми, в нас немає ким замінити цих якісних, сильних гравців, які грають в топових чемпіонатах, переважно їхня кількість цих футболістів. В Італії ж, ну, випав умовний Віратті, є, будь ласка, там Локателлі, є Фратезі, який, ну от вам Фратезі, да, який грає на місці того ж самого умовного, е, не знаю, там Віратті, чи того ж самого Жоржиньо, Тоналі, да, Фратезі вийшов, забив сьогодні два м'ячі в ворота збірної України. Так само в атаці Дзаканьї в них грав, Распадорі, Дзаньоло, я вважаю, один з найкращих футболістів на полі був в Італії, просто диво, що він робив з нашої збірної в атаці. Італія виглядала не так грізно, як би це могло бути. Да? І здавалося б, шанси в нас є. І перед матчем я давав шанс, що наша збірна дійсно не програє. Я говорив про це. І початок матчу, давайте вже переходити до самого огляду. Початок був не, ну, таким не дуже. Ми грали без м'яча. Ми, скажімо так, на початку взагалі до тридцятої хвилини у нас жодного удару по воротах не було. І це виглядало, ну, так само, як збірну Англії. Володіння м'яча, щоправда, як ми й прогнозували, не таке колосальне було, як з Англією. Тобто Італія нам давала м'яч, ми його контролювали, але в основному на своїй половині поля. Теплова карта після першого тайму це показала. І взагалі весь перший тайм, ну, якщо подивитися статистику за перший тайм, це одинадцять три по ударах. Це приблизно щось схоже, як з Англією, тільки за один тайм. У ствір три три. Цікаво, три м'ячі, точніше, три удари в ствір ми все-таки зробили. Володіння шістдесят на сорок. По ікс джі однакова кількість, фактично нуль дев'яносто шість в Італії, у нас нуль вісімдесят п'ять, за рахунок того, що, ну, в принципі, ми свій момент знайшли і забили. Але от статистика за весь матч, ну, вона, м'яко кажучи, не вражає, і вона говорить про той результат, який ми отримали, це поразку. Бо ми очікували дійсно хорошої гри від нашої збірної. В першому таймі, я вважаю, Спалетті повністю переграв Реброва, повністю переграв збірну України. Але фішка в тому, що ми самі собі почали привозити. З дванадцятої хвилини падіння Судакова. Тобто це момент, який, ну, ти не можеш ніяк перед матчем зафіксувати, перед матчем його якось спрогнозувати. Це не спрогнозовується. От те, що ми говорили перед матчем, якщо ми не будемо помилятись, привозити самі собі там якісь ліві пенальті, отакі падіння Судакова, підслизнувся на рівному місці, впав. В перший же момент Італії передача на Фратезі від Заканьї, все. Фратезі в ближній кут, потужно, сильно, але в ближній кут Бущану забиває. Бущан мав рятувати в цьому матчі, в цьому моменті. Але, ну, все одно першочергова помилка Судакова. І не встигли накрити захисники. Забарний був не на місці, тому що він не очікував такої підстави від Судакова. Зінченко з підкату там старався накрити удар, не встиг. Тобто одна помилка, відразу на дванадцятій хвилині відкривається рахунок. Ми самі собі привозимо.
І далі, в принципі, Україна ніяк не змогла відповісти. Таке враження, що ми просто розгубилися перед Італією. Таке враження, що це нас в якийсь шок і в ступор вбило. Чесно кажучи, дуже невпевнено ми були на м'ячі в атаці. Циганкова не було видно в першому таймі, на лівому фланзі він загубився. Так само і Мудрик був в першому матчі проти Англії, хоча він в Циганкова було дотиків більше за перший тайм, ніж у Мудрика. В Циганкова там, по-моєму, чи, чи шістнадцять, чи щось таке було дотиків. Мудрика з, в Англії, з Англією було шість. Тобто через лівий фланг ми що, що, що в минулому матчі не грали, що зараз не грали. Тобто грав би в першому таймі Мудрик, Циганков чи там Зубков, хтось інший, все одно людина була без м'яча. Ми нічого не створювали в таймі першому. Тобто, в принципі, Ребров зробив правильні висновки. Мудрик – це футболіст, який може вийти на останні півгодини під уже не свіжих гравців, і його швидкість могла дати результат. На жаль, це знову не спрацювало. Але проблема в тому, що ми пропустили ще раз, вже на двадцять дев'ятій хвилині. І це, можна назвати це теж помилкою, можна назвати це спонтанністю, тому що там був Дзаньоло, який пройшов трьох футболістів, який з флангу змістився в центр. Це футболіст, якого сьогодні не втримати. Реально, його важко було втримати. І він змістився, пробив, влучив свого ж футболіста, свого ж гравця в, по-моєму, Распадурі, але підібрав м'яч той же Фратезі. Офсайду не було, лінію там намалювали, Конопля затримався, на жаль. І Фратезі вже розстрілював Бущана, і знову ж таки Бущан теж міг врятувати в цьому епізоді. Він цього зробити не зміг. От два удари в ствір італійців, в них до цього там було десять ударів, і тільки два в ствірі, ці два в ствірі залетіли в наші ворота. Тобто два нуль – це серйозний удар по нашій збірній. В основному ми грали через фланг правий, через Ярмоленка, який тяжів до центру. Він постійно зміщувався в центр, постійно туди хотів йти, і якби, ну, створити бодай щось у нас не виходило. Взагалі жодних моментів. І от єдиний момент, який ми створили, так само як з Англією. В кінці гри, сорок перша хвилина, нарешті в нас якийсь комбінаційний футбол пішов, і саме через Циганкова. Тут все-таки треба відмітити його, те, що він був без м'яча весь тайм, але це спрацювало, він все одно додав, скажімо так, в цьому моменті він розпочав цей момент, тому що Циганков віддав на Ярмоленка, Ярмоленко опинився ближче до лівого флангу, вже до штрафної суперника, він в дотик відпасував на Довбика, який в цьому матчі, ну, скажімо так, не дуже теж вразив, в нього було ще кілька там випадів, виходів можливих, де він втрачав м'яч, захисники його хавали, або він бив вище воріт, теж був момент, коли в нього м'яч зрізався з ноги. В цьому моменті Довбик пробив точнісінько по воротах, але Доннарумма врятував, і доля рикошету, щастя, нам пощастило, що від Дімарко, я не знаю, від його ноги м'яч відскочив прямісінько до Ярмоленка, і він вже в пусті ворота за... забивав. Тут Ярмоленко таке гольове відчуття своє показав на лівому фланзі, не, скажімо так, не своєму фланзі, опинився він саме там, в тому епізоді, в тому місці, де й потрібно. І Дімарко такий десь нам повернулося, скажімо так, десь ми помилилися, десь Судаков там підслизнувся, десь їм пощастило, тут нам пощастило з рикошетом, Дімарко віддав на Ярмоленка хороший гольовий пас. І ми, в принципі, в роздягальню йшли з кращим настроєм, тому що, ну, два нуль, я не знаю, з два нуль якби ми виходили з цієї ситуації. А так два один, шанси були, звісно, і перший тайм, ну, як ви бачите, статистика, вона така. Якщо подивитися в удари в ствір повністю за весь матч, п'ять три нас перебили, але в Італії було двадцять два удари, в нас тільки дев'ять. Теплова карта, ну, як ви бачите, це, в принципі, те саме, що було з Македонією, але більш інтенсивно і в основному через правий фланг. Давили Ді Марко, Ді Лоренцо, той же самий Дзаньоло, який, якого потім замінили, Дзаканьї теж доволі небезпечний футболіст. І, як ви бачите, нас тупо тиснули по флангах, нас знищували по флангах. Ми теж старалися робити певну структуру вже в другому таймі, але перейти в цю останню третину поля нам дуже рідко вдавалося. І все, що нам потрібно було робити, як ми й говорили перед матчем в останньому відео, що ми повинні будемо бити з дальньої дистанції, тому що нас просто так не пустять в штрафну. Нас один раз пустили, і дай Бог, от Бог дав, ми забили все-таки. Забили свій м'яч і з певного рикошету. Але далі в нас не було таких заходів фактично в штрафну площу. Італійці не давали, треба було бити. Центру поля закритий був. Ми через центр не змогли пройти. Судаков, да, певний рух був, але все зводилось на передачі на фланги, і там щось наші швидкісні футболісти повинні були придумати. В основному матч тримався в твоїй штрафній. На жаль, от збірна України саме так грає. Якщо дивитися от по пасам, хто найбільше передач зробив, ну, як ви бачите, в принципі, Довбик був відрізаний, нападника в нас фактично не було. От, якщо дивитись по інших футболістах, ну, самі бачите, ті гравці, які виходили, там Мудрик всього п'ять передач зробив, дотиків до м'яча у Мудрика, до речі, було тринадцять. Це, ну, більше, більше, ніж, ну, фактично так, як у Довбика. Тобто Циганков, Циганков потім теж пішов, тобто у нас були певні заміни, але м, виходив Ванат в кінці матчу, але от в другому таймі не вийшло нам створити жодного моменту, щоб ми от сказали, що Україна дійсно, ну, мала забивати другий м'яч. От Україні десь не пощастило. Ні, ми ніфіга не награли на другий м'яч. Ми жодного хорошого, якісного моменту в другому таймі не створили. Був один удар заблокований Циганкова, були певні якісь випади від Мудрика, коли він вийшов вже на п'ятдесят восьмій разом з Яремчуком. Яремчука теж не було видно, відрізаний е, від гри. Виходив Буяльський, Ванат, в кінці гри відчайдушний удар Ваната з тридцяти метрів неточний. Це все, що можна згадати. В італійці вже, ну, момент за моментом. В них теж були заміни, виходив там Гнонто, цей футболіст Бірагі вийшов замість Ді Марко, який вже втомився. Там. Ретегі, Орсоліні і Крістанте вже виходив цементувати центр поля, щоб ми, не дай Бог, там не забили. Да? І, в принципі, в Італії все спрацювало. Спалетті переграв тут Реброва, це перший програний матч Сергія Реброва. От, італійці там поперечину влучали, тобто вони частенько заходили в нашу штрафну, били з любих позицій, тобто давайте навіть подивимось карту ударів.
По воротах звідки наносились удари. Ви подивіться, яка кучність ударів в нашій штрафній. Ну, такого не, не можна до такого призводити. Просто не можна. Італія мала забивати по-хорошому три плюс м'ячів з тих моментів, які в них були, дійсно. В деяких епізодах вже виручав Бущан. У нього всього-навсього три сейви, і при тому, що е, да, в них п'ять ударів в ствір, і два залетіло. Два удари залетіли, і я вважаю, що мінімум один удар із цих двох м'ячів, які залетіли, Бущан міг потащити. На жаль, і Бущан в цьому матчі не спрацював. Не кожен матч Бущан буде тащити нашу збірну. Не кожен, на це потрібно розраховувати. По оцінкам, як ви бачите, от давайте ще раз повернемось, загостримо увагу. Ну, Судаков помилився, окей, буває. Я б, чесно, його б не, тут не знищував. Тому що кожен може підслизнутися. Десь буци неправильно підібрав, десь перелили газон. До цього треба готуватися. Ну, на жаль, сталося так, і там, по-моєму, він навіть буци потім все-таки змінив. От, і вже не падав так. Але в цілому, ну, Судаков старався рухати м'яч як міг. Те, що п'ять і вісім, це за рахунок того, що помилка, яка призвела до голу. Е, сказати, що сьогодні хтось там якось сильно провалився, ну, очікування, реальність, на жаль, не співпадає у нас. Мудрик вийшов, певну швидкість додав, відразу включився, але ця швидкість нічого не дає. Немає якісних обіграшів, які призводять до того, що Мудрик опиняється на оперативному просторі і віддає там передачу небезпечну, чи пробиває по воротах, такого нема. Є швидкість певна, яка не призводить ні до чого. От чесно. Або він втрачає м'яч, або його там збивають, да, певні штрафні він може заробити. Жодного удару, жодної конкретної класної передачі, тобто нічого немає. Михайла Мудрика, який з'явився на футбольному полі на останні там тридцять п'ять хвилин. Ярмоленко забив гол, молодець, але його не вистачає на всі дев'яносто, його і замінили от на п'ятдесят восьмій. Відмічати Зінченка десь теж був непомітним. Тобто, в принципі, вся команда зіграла, ну, так собі, скажімо так. В останній третині поля, особливо в другому таймі, в першому таймі ще в кінці ми старалися якось перевернути гру. У нас нічого не вийшло. Тому, ну, найкращий гравець Ярмоленко, звісно, лев матчу, але, ну, якою ціною, правда, забитим м'ячем. В Італії, ну, Фратезі, звісно, але я віддав би Дзаньоло, який леву частку моментів для Італії створив. Бліс дуже класний і робив різницю. Реально робив різницю цей гравець. Тому давайте робити вже певні підсумки. Тобто, да, Італія нас чисту переграла. два один – це ще той рахунок, який нормальний. Могли програти з більшим рахунком. Давайте перейдемо зараз до таблиці. Після цього програшного матчу таблиця виглядає слідуючим чином. Як ви бачите, в Італії всього-навсього зіграно чотири матчі. Тобто і за рахунок цього вони... Але це їм все одно дозволяє бути вище за нас. Вони нас, по-перше, обіграли в першому ж матчі, да, і в них однакова кількість очок з нами. І не тільки з нами, друзі. Тут не проблема тільки в Італії, тут проблема в тому, що і Північна Македонія теж сім очків. Щоправда, ми їх обіграли, і в нас ще буде з ними очне протистояння, але, блін, сім очків.
В нас в Італії, Північна Македонія. Нічого не втрачено. Ми знаємо, що в Італії ще буде матч з Англією, в Італії ще буде матч з нами. Ще, в принципі, десь ми зможемо надіятися на те, що Італія втратить. Нічого не втрачено. Але е, зіграти бодай в нічю, ну це відібрати очки в Італії, і це було б уже супер. Але ми не дотягнули до цього рівня, і е, по факту ми побачили, що збірна Італії, незважаючи на свої проблеми, незважаючи на проблеми в складі, на те, що прийшов новий тренер, треба десь під, під, підлаштуватися, але прийшов тренер з досвідом, прийшов тренер, який знає ідеально італійський футбол, дуже досвідчений, і він відразу за два матчі, от, будь ласка, ну, певну якусь, певні напрацювання вже в нього є. І матч збірної України це показав. Він, в принципі, Італія створила чимало моментів. І поки що в нас ситуація ось така. Мальти нуль. Треба брати шість очок в слідуючих матчах. Давайте дивитися, коли слідуючі матчі будуть. Ну і ось календар, як ви бачите, слідуюча гра буде в жовтні, чотирнадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль Україна, Північна Македонія. Скоріше за все, в Польщі буде проходити гра ця домашня. І тут багато що буде вирішуватись, тому що не дай Бог нам програти, друзі, <laughs> Північна Македонія, що буде боротись там з Італією за друге місце, розумієте? Це велика втрата буде. Тобто тут на, треба брати в жовтневих матчах шість очок. У нас Північна Македонія, Мальта, сімнадцятого ще Мальта буде виїзна. І Мальта <laughs> теж команда складна, ми її там ледь-ледь один нуль їх обіграли. І остання гра, бій, я думаю, що в ньому все і буде вирішуватись. Це двадцятого листопада, двадцять перша сорок п'ять. Скоріш за все в Польщі. Хотілося б, щоб в Україні матч прийшов, але подивимося по ситуації. Україна-Італія. Оце буде очне протистояння, остання гра групи. Не знаю, яка там ситуація буде в групі. Якщо ми візьмемо шість очок, будемо надіятися, що Італія програє англійцям. Ще раз там, да, можливо, ще десь вони втратять, і ми будемо вище. Будемо на це надіятися. Але ситуація на даний момент ось така. Ну, давайте тепер подивимося аналіз Реброва, що він може сказати на рахунок цього. От вийшла вже його прес-конференція головного тренера збірної України. Що він сказав на рахунок цієї поразки? Давайте зачитаю тезисно те, що він говорив, пряма цитата Реброва. Поки що рано робити аналіз. Італія не здивувала, вони намагалися грати інтенсивно з перших хвилин. Швидкий гол їм допоміг. Я вдячний хлопцям, що вони забили, повернулися до гри та у другому таймі мали моменти, щоб зрівняти рахунок. Важко грати за два дні після матчу з Англією. Іноді ми не встигали за ритмом італійців. Атмосфера, вона була гарною. Сьогодні було менше українців, аніж на матчі з Англією. Але я бачив, як італійці нас підтримували, особливо на початку матчу. Така атмосфера допомагає господарям поля. Сан-Сіро сьогодні допоміг Італії. Наші шанси, вони є тоді, коли їх нема. Ми потрапили до дуже складної групи. Матчі з Англією та Італією були ключовими, але ми ще маємо шанси. Будемо серйозно готуватись до двох наступних ігор. Чого не вистачило нашій збірні, щоб змінити хід матчу? Дуже важко грати за два дні. Намагалися більше пресингувати, але я бачив, що їм було важко. Вони віддали багато сил у матчі з Англією. Що говорив у перерві, щоб завести гравців? Вони просто відпочили після тяжкого першого тайму. Після перерви створили кілька моментів та намагалися грати з м'ячем. Думаю, що Це є психологія самих гравців. Ось такі слова Сергія Реброва. Ну, як ми бачимо, основний такий наратив і тезис – це те, що дуже важко грати за два дні. Як ви ставитесь до цього? До, ну, це, це взагалі можна як відмазку, <laughs> скажімо так, залишити чи ні? Пишіть е, ваші коментарі. Ну, чесно кажучи, на рахунок того, що от після перерви створили кілька моментів та намагались грати з м'ячем, ну, я не згоден, що ми створили. Я не бачив жодного моменту після перерви. От в першому таймі ще, да, окей, там в ствір влучали, в другому таймі жодного. Чесно кажучи, тут з Ребровим не дуже погоджуюсь. Ну, на рахунок того, що там з Англією віддали всі сили, я не знаю. Чесно кажучи, італійці теж грали свої матчі, ну, їм це не завадило сьогодні досягнути хорошого результату. Тому, друзі, пишіть, як вам слова Сергія Реброва. В будь-якому випадку все буде вирішуватися в матчах проти Італії, я думаю, в останньому саме в листопаді. А на рахунок висновку вересневих матчів, ну, перше, це ми побачили, ну, хотів би я сказати, більш організований захист, ніж це було там при інших тренерах раніше. Але цей матч показав, що, ну, певні помилки в нас є, і Італія на них вказує зараз, і Реброву є над чим працювати, і знову ж таки атака в нас залишилась, яка й вона й була. Тобто в нас нічого не змінилось поки що в атаці, чесно. От ми не знаємо, що робити в останній третині поля. Просто не знаємо. От якби не цей рикошет Дімарко, ну я не знаю, що було б. Італія свої моменти створила. Тут не можна сказати, що там Судаков помилився, якби не помилився, один-один зіграли. Ні, в Італії були моменти. У нас моментів більш не було, розумієте? Крім цього моменту, який ми забили. Все. Все інше — це якісь сумбурні атаки і особливо якоїсь зіграності, хімії між футболістами не було відчутно. І це трошки бентежить, що ми не можемо, не можемо тиснути на суперника, коли нам треба от результат і мінімальний рахунок два один, нам треба зрівняти. Ми, ми не виглядаємо як команда, яка може виривати, виривати з топами збірними поки що. Подивимося, як воно буде далі, друзі. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково, це дуже важливо. Підписуйтесь на телеграм, щоб не пропускати слідучі прямі трансляції, вихід відео. І своїми думками діліться в коментарях на рахунок цього матчу, на рахунок коментаря Реброва і того, яке місце ми займемо. Мій прогноз, друзі, ми друге місце не займемо. Ми слабші за Англію, слабші за Італію. Мій прогноз, що будемо боротись через Лігу націй. Можливо, там пощастить. До нових зустрічей.